Всім привіт! Наша сьогоднішня тема – абсолютна і відносна висота місцевості. На сьогоднішньому уроці ми дізнаємося, як море допомагає визначити абсолютну висоту на суходолі, навіщо потрібно знати відносну висоту та про способи зображення нерівностей земної поверхні. Отже, як море допомагає визначити абсолютну висоту на суходолі? За початок відліку висот на землі прийнято рівень Балтійського моря. Висоту місцевості, зазначену від рівня Балтійського моря, називають абсолютною висотою. Абсолютна висота точок, розташованих вище від рівня моря, додатна, а нижче – від'ємна. Так, вище розташовані гори суходолу, нижче – окремі низовини. На фізичній карті на абсолютну висоту географічного об'єкта вказує числова відмітка висоти. Висота чи глибина зазначена біля точки. Не менш важливим є поняття відносної висоти місцевості, оскільки вона має велике практичне значення. Ця висота показує, наскільки одна точка земної поверхні вища за іншу по вертикалі. Інакше кажучи, відносна висота дорівнює різниці абсолютних висот цих точок, наприклад, між висотою гірської вершини та рівнем дна найближчої долини. Уміння визначати відносну висоту місцевості потрібне людині в її господарській діяльності, зокрема під час будівництва доріг, висотних споруд, прокладання тунелів, мостів через річки тощо. Щоб з'ясувати, вище чи нижче розташований об'єкт, було сконструйовано спеціальний інструмент – нівелір. За допомогою цього приладу здійснюють так зване нівелювання, визначають висоту точки земної поверхні відносно іншої обраної точки. Отже, вимірювання висоти точок земної поверхні називають нівелюванням. За допомогою нівеліра можна виміряти висоту берега річки над водою, висоту схилу яру над його дном і так далі. Відносну висоту потрібно знати науковцям, будівельникам, туристам. Але якщо уважно розглянути даний малюнок, то можна побачити, що на одному схилі горба нівелір ставили чотири рази, на схилі з іншого боку п'ять разів. А це означає, що відносна висота вершин, виміряна з різних боків горба, може бути неоднаковою. Щоб уникнути неузгодженості у висотах, на планах і картах позначають не відносну висоту, а абсолютну. Нерівності земної поверхні на планах і картах зображують горизонталями. Горизонталі – це лінії на плані або карті, що з'єднують точки земної поверхні з однаковою абсолютною висотою.
На плані горизонталі зображують лініями рожевого або коричневого кольорів, проводять їх через певні проміжки, наприклад, через кожні п'ять, десять, двадцять, двісті метрів. На лінії горизонталі цифрою позначають абсолютну висоту. Важливо знати, що відстань між горизонталями залежить від крутизни схилів. Якщо схил крутий, горизонталі на плані буде проведено близько одна від одної, якщо пологий – на більших відстанях. Маленькі рисочки, проведені перпендикулярно до горизонталі, називають бергштрихами. Вільним кінцем вони вказують, у якому напрямку схил знижується. Горизонталями на планах зображують не тільки підвищення, а й западини. Тоді бергштрихи будуть спрямовані вільним кінцем всередину контуру. Для більшої наочності ділянки між горизонталями зафарбовують різними кольорами. Ділянки з абсолютними висотами від нуля до двохсот метрів зафарбовані зеленим кольором, від двохсот до п'ятисот метрів – жовтим, понад п'ятсот – відтінками коричневого. Так само горизонталями і відтінками блакитного кольору показано глибини океанів та морів. На цьому наш урок завершено. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал та продовжуємо вивчати географію в шостому класі разом. Всім па-па!